Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Ми поговоримо сьогодні е, в ранішніх новинах е, про, про, про наших альпіністів, про наших хабарників, про куди ж ми без Петра Олексійовича, все по, <laughs> без нього ми нікуди не можемо дітися. Ну, цікава така розмова, але почну я з того, що вчора була резонансна подія в Шевченківському суді Києва, де Гуменюк, підсудний, начебто знову там кинув, як його звинувачують, що він в натовп кинув гранату. Це було, коли приймали закон про особливий статус. Пам'ятаєте, біля Верховної Ради, коли Порошенко хотів протащити цей закон, зібрались і начебто він кинув гранату, і загинули нацгвардійці. Ну, це слідство, це йде і зараз буде слідство, і тому я не хочу розбирати все це е- з одного боку, хочу по- під, почекати день, два, три, потім ми поговоримо. Але є одна, одна ситуація. Його судять вісім років. Нема вирока. Людина сидить вісім років в СІЗО. Для порівняння суд в Нюрнбергі проходив одинадцять місяців. Над катами, над нацистами одинадцять. Цього хлопця судять вісім років. І він неодноразово е- просився на фронт. Розберемось, пізніше поговоримо, скоріше в одному зі стрімів. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Ось у нас є такий президент Київміськбуду Ігор Кушнір. Кличко, привіт. Це підлеглий, це підлеглий, це товариш, я не знаю, це друг. Так от Ігор Кушнір виїхав за кордон в травні місяці, ще в травні місяці, і він пред'явив інвалідність. Він інвалід. І його випустили за кордон. Розумієте? Але це йому не заважало піднятися на Еверест. Розумієте? На найвищу вершину Еверест піднявся разом зі своєю дружиною Оксаною. Да? І все у них було добре. Все добре. Один підйом йому обійшовся в сто п'ятдесят тисяч доларів. Інвалід, ну що скажеш? Ну, у нас, у нас в державі керують інваліди. Я не знаю, там Віталій Володимирович ще не інвалід? Хто у нас там ще інваліди? Хто повиїжджали, хто повтікали? Та багато таких. Що я вам хочу сказати <laughs> ще по одній цікавій події, друзі. Ну, дуже цікаво, але я хочу подякувати Бондаренка Любов і Умнову Ольгу за вашу допомогу військовим, за вашу підтримку каналу військових нашої армії. Да, дуже довго будемо збирати ми на наступну партію. Ця вже там у Петра, ту, що ну, вийде його відео, я, звісно, опублікую, покажу все це на Фейсбуці.
А так, ну, коли соберемо, соберемо. Ну, будемо одну партію робити. Я вам казав, одна партія — це десять-п'ятнадцять спальників. Будемо одну робити, як вийде. Друзі, це все залежить від нас. Далі йдемо. Далі йдемо. Петро Олексійович почав робочий візит в Брюссель з важливої зустрічі з генеральним директором, да, з питань розширення та сусідства Європейської комісії Гертом Яном Купманом. От зараз він почав, коли є загроза взриву ЗАЕС, ну ви ж розумієте, коли є загроза обстрілу, коли є загроза наступу, коли є загроза щось тут у нас бути, зараз загроза взриву Запорізької АЕС, і нема Петра Олексійовича. Порошенко та... Чесно, я також уже, мені здається, що я збоку виглядаю як попугай. Я кажу про це, як ми кажемо, людей багато кажемо. А от Стефанчук робить, як робить. Йому похрену. У мене вже тоді питання дійсно до Володимира Олександровича. Ну, я розумію, що ви не, не впливаєте на Верховну Раду. Я це розумію. І розумію навіть те, що ніколи, навіть якби захотіли вплинути, ну, може хтось почує. Я розумію, що ви не почуєте. А можливо, хтось почує. Ну чому, як загроза державі, як погано в державі, як може щось трапитися в державі, ні Петра Олексійовича, ні пьоса всього, ні його підопічних, вони всі там, в Європі. Діти там, родини там. А ми тут. І ми його підтримуємо, частина людей. Готові бошки свої покласти за нього. Ну, кладіть. Ваша справа, друзі. Кладіть. Підпишіться на канал, поставте вподобаєчку і розповсюдьте. Можете з поганими словами розповсюджувати. Давайте. Ви, ви звикли до цього. Е, нардепку зі «Слуги народу» та Марченку Людмилу е, спіймали на хабарі за внесення даних до системи «Шлях». Що це «Шлях»? Це гуманітарка, це, це спонсорство, це людям дається дозвіл виїзд за кордон. І потім вони не повертаються. Не повертаються. Так от Марченко хотіла це по заявам НАБУ і САП. Не знаю, я не бачу, щоб вони довели щось до кінця, але вони щось починають. Вона начебто хотіла взяти чи взяла тридцять тисяч доларів. тридцять тисяч доларів.
Розумієте? Ну, не знаю. Ну, тепер САП возьме в неї сорок тисяч або НАБУ і відпустять, або суд візьме п'ятдесят тисяч і відпустять. Ну, подивимось, давайте будемо слідкувати за всіми цими подіями. Ну, це просто цікаво, друзі. Ну і останнє, що я хочу сказати. Ну, німці прокидаються, прокидаються німці. Так от в Німеччині почали арештовувати авто росіян, на яких вони приїздять в Німеччину. Е, Заарештувати можуть навіть автомобілі на російських номерах, на номерах, на яких росіяни вже заїхали в Німеччину. Ну і просто забирають, вивозять з парковки, вивозять на штрафстоянку. Це є незаконним ввозом авто. Розумієте? Незаконним ввозом авто. Вони чи не оформлюють, чи ще щось, чи ще щось. Ну і все. Ну, хоч це німці роблять, розумієте? Хоч це німці роблять, хоч щось німці роблять, ну, не можуть там зброю там дати ту всю, яку ми хочемо. Ну, не дають. А це хоч роблять. Ну і останнє, останнє, друзі. Е, військкомат вручив повістку фанату Лепса. Пам'ятаєте, що в Дубровці співав в кафе? І дівчину вигнав, яка зробила зауваження. Е, який співав про самый лучший день Лепса. Да? А Лепс на наступний день подарив, виплатив мільйон тим, хто вбив наших танкістів. Ну, розумієте, ну, чи, да, вони з жінкою тоді виконували пісні, вигнали всіх, і ми що хочемо, то й співаємо, у нас демократія. Ну, кажуть, власникову кафе, як пишуть, також вручили повістку. Ну, це добре. Знаєте, ну я би, мабуть, не знаю, для фронту вони годяться чи ні, але я би по цим повісткам вивіз їх на полігон і так поганяв би там. Друзі, коли я служив в армії, коли було щось нас хотіли провчити, та, на нас одягали О З К і тридцятиградусна жара, і ми бігли десять кілометрів. А я б тут їх заставив просто копати траншеї. Ось так от з восьми ранку до шести вечора. Так перерва на обід. Все, копати, копати і копати, і так місяць. І співати пісню Лепса «Мой самый лучший день». Дякую вам, друзі. Підпишіться, розповсюдьте обов'язково, якщо можете. Україна переможе.